10 токсичних звичок, які руйнують ваше життя. Чи помічали ви, що буває, нічого критичного не робите, ніяких таких, знаєте, серйозних порушень, процесів, проблем, але дійсно енергія з вашого життя ніби виходить. Ви точно стараєтеся бути доброю, прекрасною людиною, але сили не вистачає. Це може говорити про те, що у вас є певні звички, які ви не помічаєте або не вважаєте якимись небезпечними, але вони точно витягують з вас життєву силу, енергію, і ваша самооцінка і впевненість падає в собі. Зараз ми розберемо 10 токсичних звичок, які точно приводять до того, щоб ваше життя ставало складнішим, тому перевірте, чи ви їх робите. Якщо ні, тоді переконайтеся, що ви точно їх виконуєте, для того, щоб відчувати себе легко, щасливо, да, і жити в задоволення і радість. Окей? Окей. Перша з них, будемо розпочинати, одразу переходимо до практики. Перша з них – це звичка ставити чужі потреби вищі за свої. І тут виходить яка ідея, що ми постійно турбуємося про інших людей навколо, ми постійно хочемо давати добро, ділитися радістю, але це так, на жаль, не працює, це точно починає виснажувати. І тут діє принцип кувшина, точніше принцип пустого кувшина. І він звучить так, що якщо мій кувшин всередині не наповнений, то я не можу поділитися цим з іншими людьми. Тобто кувшин порожній. І за цим дуже сильно треба слідкувати. Тобто мої потреби ставити вище за потреби людей, які знаходяться поряд зі мною. Якщо він буде наповнений, я точно зможу допомогти іншим. Яке рішення тут лежить? Вам потрібно навчитися говорити «ні» і знаходити час для відновлення своїх сил. Це дуже важливо. Окей? Окей. Другий токсичний сценарій. Це історія про нездорове порівняння себе з іншим. Ви навіть не уявляєте, наскільки ця думка з'їдає вашої життєвої енергії. Тобто ми постійно пробуємо себе порівняти з іншими. Це не погано, не добре, але коли ви постійно це робите, це переходить в якусь крайність, це виглядає так, ніби є бігун на якійсь своїй біговій доріжці. Так, він біжить, але і є ви на своїй доріжці, є ще одна доріжка, ще одна, ще одна. І ви постійно себе порівнюєте з іншим. Але справа в тому, що в нього своя дистанція, в нього свій маршрут. Але ви порівнюєте. Знаєте, це те саме, що риба буде себе порівнювати, наскільки добре вона лазить по дереві. Тому перестаньте це робити. І зосередьтесь на своєму прогресі, а не на чужих досягненнях. Це важливе рішення. Будь ласка, цей принцип прослідкуйте в себе.
Мене звати Андрій Мельник, я психолог. В описі під відео зможете також знайти дуже багато класних матеріалів, є безкоштовні марафони по самооцінці, до мене навіть можна спробувати на індивідуальну діагностику потрапити безкоштовно, там буде анкета, поглянете. І багато платних класних курсів, класних програм по саморозвитку можете знайти в описі відео. Перегляньте, якщо вам це актуально. А ми рухаємося далі. Третій момент, третій принцип – це виправдання токсичних людей у вашому житті. Тобто ви залишаєтесь в стосунках, які вас виснажують, через те, що у вас є страх втратити цю людину. І тут метафора в нас дуже цікава. Вона називається якір. Тобто токсичні люди – це як певний якір, який постійно, важкий, і він постійно заважає рухатися вашому човну. Тобто ви пливете, але токсичні люди – це як якір, який закинувся, шк, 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 і вам важче і важче тягнутися далі. Яке рішення? Дійсно потрібно позбавлятися токсичних зв'язків, щоб звільнити простір для нових можливостей, для нових здорових стосунків. Зважайте на це. Окей? Окей. Четвертий момент також дуже цікавий. Він звучить як ігнорування своїх власних емоцій. Тобто, коли ви придушуєте свої власні почуття, свої емоції, це призводить до чого? До емоційного вибуху. У мене є також і декілька знайомих і клієнтів, які звертаються з ідеєю «я не хочу нічого відчувати». Але це суперечить певному закону природи. Це те саме, що сказати «слухай, я кашляю, я не хочу дихати». Емоції – це частина нашого життя, невід'ємна частина. І коли ми це робимо, дійсно це призводить до негативних наслідків. І тут метафора наповнена повітряна куля. Можете уявити собі велику кулю, яка постійно наповнюється, наповнюється і наповнюється. Чим більше вона наповнюється, тим більше шансів, що вона що? Вибухне. Тому рішення: регулярно аналізуйте свої емоції, регулярно займайтеся рефлексією, працюйте з психологом, щоб уникнути цього внутрішнього напруження, а в подальшому і що? Вибуху. Слідкуйте, будь ласка, за цим. Переходимо далі. П'яте. Надмірна залежність від схвалення інших людей. Тобто у вас є бажання отримувати визнання. В ньому немає нічого поганого, але коли воно переходить ось цю межу коректності, не фідбеку від зовнішнього світу, а дійсно ви хочете це схвалення отримувати все більше і більше, і ви на нього опираєтесь, робите його опорним, знаєте, що виникає? Виникає певна така метафора, як лялька на мотузках. Знаєте, як це виглядає? Можливо, бачили, тобто є ось така лялька, І зверху є отакий там хрестик, і от вона отак на шнурочках, я отак кручу і так чук-чук-чук, я нею рухаю. Тобто саме ця метафора виникає в той момент, коли в мене є бажання отримувати похвалу від інших, в мене є бажання отримувати схвалення від інших. Це виглядає саме так. Думаю, образ чіткий, і ви його для себе зафіксували. Що робити? Вам потрібно орієнтуватися на свої власні цінності, на свої власні внутрішні опори, а не на думку чужих людей. Як це зробити? Найкраще це в індивідуальну терапію. Знайдіть крутого класного спеціаліста і пропрацьовуйте ці глибинні процеси. Так, а ми йдемо далі. Шосте. Шосте дуже така цікава токсична звичка – це страх змін. Про що тут? Це коли історія, я боюся залишитися, точніше, я хочу залишитися в зоні комфорту, навіть якщо це заважає моєму розвитку. І тут я хочу, щоб ви також мене правильно, коректно зрозуміли, що таке зона комфорту і що таке нові можливості. Це коли в мене вдома є старий диван, він же, знаєте, там трошки прогнивший, там же трошки пружини, трошки там дирки в тому старому дивані. Але я, знаєте, можу собі замовити новий диван, можу його купити собі, поставити. Але я наскільки боюся змін, що я старий диван не викидаю. Але як я тоді занесу в будинок новий диван? В метафорі дуже багато алегорій, можете її собі взяти, подумати про це. Да, чи є в мене кошти купити новий диван? Подумайте про це. Якщо є, тоді чому я не викидаю старий? І що таке страх змін? Це коли я залишаюся, да, на старому дивані, незручному дивані, який вже просівший, прогнивший, вже запах є, бо я боюся його замінити на новий. Що тут важливо? Яке рішення? Да? Приймайте зміни як можливість зростання. Це дуже важлива рекомендація. І ми йдемо далі. Ми йдемо до сьомого пункту. Сьомий пункт звучить як постійна прокрастинація. Така токсична звичка в нас є в голові. Це коли ми відкладаємо важливі справи, і це створює почуття внутрішнього провину і внутрішнього стресу. Про що тут? Тобто тут метафора йде такої снігової кулі. Спочатку ви сніжинку зліпили зі снігу, але потім куля нагортається. І невиконані справи, вони накопичуються як сніг. І що роблять? Спочатку це була маленька сніжинка, але потім накопилося, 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 накопилося. І ця куля вже наскільки велика, що ви напроти неї маленькі, і воно дійсно може вас що? Зам'яти. В прямому сенсі слова. Тому будьте з цим обережними. Що тут робити? Вам потрібно починати з маленьких справ, з маленьких кроків і використовувати таку методику маленьких кроків. Тобто постійно потрішки, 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 потрішки ми маємо цей сніговий ком все-таки роздовбати, розколупати. Ну, або будете тікати від нього все життя. Подумайте про це. Окей? Окей.
Йдемо далі. Восьме – це надмірний перфекціоналізм. Це дійсно дуже сильно токсична звичка. Про що це? Це коли ми прагнемо до ідеалу. І оця от ідея прагнення до ідеалу викликає виснаження і знижує задоволення від життя. Ми постійно себе критикуємо, хочемо як краще, хочемо як найгарніше. І тут є дуже класна метафора, також її зараз вам подарую. Да? Ідеальний круг неможливо намалювати вручну. Малюю круг. Це круг, круг. Вручну ідеально його намалювати практично неможливо, без якихось там, не знаю, там, сторонніх інструментів, щоб підкласти і це зробити. Тому видихніть. Іноді достатньо просто хорошого результату. Якщо я вам зараз кажу, слухайте, я вам зараз намалюю круг, то мені буде достатньо намалювати ось такий круг. Так само, як і глечика, і кульки, і якорь. Ви ж зрозумієте, що я маю на увазі круг? Розумієте. Тоді ідеалу інколи не потрібно, а просто достатньо просто зробити. Да? Тобто завершений круг кращий за ідеальний. Якщо я буду, да, тут зараз 15 хвилин малювати вам ідеальний круг, то <laughs> ви це відео не будете дивитися, навіть не додивитеся до кінця. І завершене краще за ідеальне. Просто пам'ятайте. Йдемо далі. Так, про це розповів, про це розповів. Так, йдемо далі. Наступне, дев'яте. Знецінення власних досягнень. Про що це? Тобто ми постійно ігноруємо свої успіхи. І наші успіхи, які відбуваються сьогодні, кожного дня, вчора, минулого місяця, минулого року, ми їх що ігноруємо. І ігнорування своїх успіхів викликає у нас незадоволення. Тут метафора також дуже цікава. Це, знаєте, мене бабуся завжди говорила, що ми ходимо ногами по грошах, ми ходимо ногами по цінності. Да, коли ми там, наприклад, я був в селі, приїжджав до бабусі, вона каже: слухай, ну от росте полуниця, росте малина, нарви, піди продай. Ти ходиш ногами по грошах. А я цього не розумів, не усвідомлював. Так само в нашому житті. <clears throat> Розумієте, всі скарби в нас під ногами. В нас позаду ми вже зробили багато досягнення. Ваші досягнення – це ваші скарби, які ви залишаєте що? Непоміченими, хоча вони поруч з вами. І тому дійсно ви просто ходите, вибачте мене, ногами по своїй цінності, по своїх скарбах. Ви її просто що всередині, да, топчете. Ви все розтоптали. І це якраз є знецінення власних досягнень. Токсична звичка. Десяте. Десяте також дуже цікаве, це жити без усвідомлення своїх цілей. В кожної людини свої цілі, вони різні цілі, вони не є однакові, тому усвідомлювати свої цілі – це важливо. Про що це? Це коли ви рухаєтеся, знаєте, без напрямку. Тобто, коли ви не знаєте, куди рухаєтесь, коли ви рухаєтеся без напрямку, ваше життя стає яке? Беззмістовне. І тут метафора є корабель. От уявіть собі корабель, Да, який дійсно там собі десь пливе, собі там рухається, але він рухається без компасу. Він рухається без карти. Карта і компас відсутні. І без цілей ви просто пливете за течією, не знаючи, куди вас занесе. Тому важливе тут рішення – це визначити власні цінності і встановити свої чіткі цілі. Тоді будете рухатися спокійно, гарно і класно по своєму життю. Окей? Окей. Да? Ще раз нагадую, що в описі дуже багато цінних і безкоштовних, і платних програм. Тому переходьте, шукайте, ознайомлюйтесь, давайте товаришувати і пам'ятайте, що ваші звички – це ваш інструмент, який ви використовуєте щодня. Хочете чи не хочете, ви живете за звичками. Якщо в ваших звичках є токсичні, можливо, одна з 10, які тут ми поговорили, вони точно псують ваше життя. Тому підхід психології допоможе вам позбутися від цього токсичного багажу і дійсно знайти гармонію в власному житті. Ну, а в коментарях, будь ласка, напишіть, в якій з цих звичок ви себе впізнали, або, можливо, ще якусь знайшли для себе нову або іншу. Поділіться, будь ласка, своїми ідеями. На цьому завершуємо і до нових зустрічей.